Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Час вимагає, щоб ми втішалися радощами по черзі. Я часто чую ці слова, зрештою інколи сам собі кажу: не маю часу. Мені не вистачає часу, чи час кудись біжить. Я думаю, що кожен з нас собі ці слова говорив, кожен з нас чув ці слова. Але чи задумувались ми про те, що таке час? І чому нам так бракує цього часу? Знаєте, коли я сидів, готувався до цієї вечірньої молитви, розважання, і ця фраза мені потрапила на очі, я задумався, а дійсно, а чому мені бракує часу? Тому що немає порядку. Тобто, час, що мені прийшло на думку? Що час – це порядок. Час – це коли все є виваженим. Час – це коли все йде своїм слідом. Час – це коли ми не міняємо все в останню хвилину, якщо немає на це крайньої потреби. Тобто час – це порядок. А що таке порядок? Це стабільність. Порядок – це впевненість. Порядок – це знання, що і впевненість в тому, що завтра буде наступний день. Подивіться, що сталося з Адамом і Євою, коли вони втратили порядок. Яке покарання їх чекало? Їх було вигнано з раю. Вони почали старіти. Тобто порядок у них фізіологічний порушився. Адам мав дотримувати порядку в раю. Натомість, коли його вигнали з раю, він мав доглядати, порати землю, тобто трудитися на цій землі і по порядку мав би збирати урожай. Як каже Господь, ти будеш землю обробляти, а вона тобі буде родити терня. Тобто не буде порядку. Жінка, яка мала насолоджуватися від свого жіноцтва, І звучить дуже такий тяжкий вирок. Ти будеш народжувати в болях. Тебе буде тягнути до твого чоловіка, і він буде над тобою панувати. Ми бачимо, як гріх руйнує порядок. І людина втрачає час. Тож порядок – це час. А час – це порядок. І коли людина має впорядковане своє життя, вона має час на все. А особливо, що вона має час на те, щоб радіти. Радіти цьому життю, радіти своїм здобуткам, радіти від того, що в неї є. Колись в семінарії ми пожалілися одному нашому отцеві про те, що нам бракує часу. Сесія тяжка, складна, 2 тижні, а за цих 2 тижні треба здати 10, а то й 12 предметів. І ніхто не рахується з тим, що крім того, що ми маємо сесію, ми ще мали свої обов'язки. І знаєте, що один отець сказав нам? Знайдіть час на молитву, і у вас все буде. Тобто молитва – це час, відповідно, це порядок. Чому ми маємо нашу молитовну варту протягом дня кожні 3 години? Це є порядок. Це є наше зобов'язання, це є мій час. Час, який я кожні 3 години присвячую молитві. Хоча б 2 секунди, хоча б 5 секунд, коли я зупинюсь і просто скажу: Господи, благослови і захорони наших військових. Але це буде порядок. Це час. Порядок молитви. Порядок, який нормалізує моє життя. Порядок, який мене зобов'язує до певних відповідальностей. Порядок, який виховує мене як особистість. Тож запам'ятаймо собі просту річ. Якщо ми кажемо, що ми не маємо часу, значить ми не маємо порядку. Ми не маємо молитви в своєму житті. Постійної, стабільної молитви. Молитви, яка триває в конкретну годину. Якщо ми цього не маємо, значить у нас немає часу. Якщо ми не знаходимо часу для сотворителя часу, тобто для Бога, який цей час створив, то як ми можемо знайти час для самого себе?
Час – це порядок. Порядок досягається стабільною молитвою. Проста річ для виконання. Але це та річ, яка допомагає нормалізувати своє життя. Це та річ, яка допомагає знайти радість у цьому житті. Тож молімось, знаходьмо час на молитву, але ця молитва хай буде у нас постійною. І тоді ми будемо мати постійні радощі, ми будемо мати порядок в своєму житті. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, хто зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю у нас на 9 годину є хвилина мовчання, всеукраїнська хвилина мовчання, і після цього ми розпочинаємо Божественну літургію і тим самим розпочинаємо нашу молитовну варту. Також хочу всім нагадати, що завтра є велике свято Зіслання Святого Духа, одне з 12 найбільших свят.
І обов'язок кожного християнина бути присутнім в храмі на літургії. Тож запрошую всіх християн завтра на літургію до нашого храму на 9 годину. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.